Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Сьогодні вона обізвала мене істеричкою, скандалісткою і неврівноваженою базарною хабалкою. Та й взагалі її синові краще чим скоріше розлучитися зі мною, бо зажену його в могилу. Я ж відьма. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, мова йде про мою любу свекруню Ангеліну Петрівну, жінку з владним характером і власною точкою зору на все, навіть на те, що її аж ніяк не стосується. Ще вранці ми з чоловіком навіть не підозрювали, який скандал чекає нас увечері. Інакше ні за які гроші не залишали б свою шестирічну донечку Оксанку свекрусі. Але нам треба було терміново з'їздити за місто. Дачу ми планували придбати, от і домовились про оглядини на вихідний. Коли привезли вранці малу до Ангеліни Петрівни, то вчергове вислухали цілу лекцію, що дурницями займаємося. Краще б гроші на більш потрібні речі витратили. Матері, бачте, оздоровлення треба. Вже 2 роки ні на морі, ані в санаторії не була. А ми замість того, щоб про неї подбати, дачі купуємо. Ма, посміхаючись, сказав чоловік. Тож як буде у нас дача, то й санаторій не потрібен. Там же ліс сосновий навкруг, озера неподалік. Зможеш хоч все літо там з Оксанкою оздоровлюватись. Їй же також треба десь від цього душного міста відпочивати. Свекруха нічого не відповіла синові, тільки губи прикро піджала. Добре, що не я ту розмову затіяла, то наслухалася б про різницю між престижним санаторієм і якоюсь убогою дачею. А Оксанці повітря соснове потрібно, та відпочинок на сонечку. І з-за застуд не вилізає мала. Невже бабуся не розуміє? То, мабуть, же ні. Якби ж то вона по тим санаторіям за свій кошт їздила, то й слова б їй не сказали. А так з нашого бюджету гроші витребує, не думаючи, що, може б, не завадило про малу подбати. Пропонували одного разу дитину з собою взяти, коли Оксанка підросла і могла самостійно багато речей робити. Але ж відмовилась. Сказала, що їде відпочивати, а не наших дітей глядіти. А Оксанка хіба ж тільки наша? Ніби ж то Ангеліна бабуся для неї. Дача нам сподобалась. Будиночок невеличкий, всього лише 2 кімнати, але веранда є. Влітку можна там поставити диванчик і спати при потребі. І сад розкішний. Будуть для малої свої яблучка, сливи, смородина і малина. Втомлені, але задоволені поїздкою, ми поспішали додому, щоб порадувати рідних звісткою, що через кілька днів ми будемо повноправними господарями дачі. Коли зайшли до квартири свекрухи, назустріч кинулася Оксанка.
Міцно обійняла мене за коліна і не відпускала, навіть коли спробувала присісти, щоб обійняти. Чомусь вона була дуже сумною і в якійсь хусточці. Але та хустка мене не здивувала. Свекруха весь час намагалася укутати малу потепліше. В передпокій вийшла Ангеліна Петрівна. Мовчки зупинилась, спостерігала за нами. Невже посварилися? Подумала я. Якщо так, то Оксанка більше ні за що не погодиться лишатися з Ангеліною. Дуже важко їй з бабусею, яка тільки вимагає та робить зауваження. Ні погратися, ані розповісти чи почитати щось цікавеньке вона не має часу. Мала змушена сидіти на дивані тихо і чемно, щоб не турбувати бабусю. А де ви бачили шестирічну дитину, щоб всиділа весь день спокійно? Гладячи голову доньки і чекаючи на розповідь свекрухи, як провели день, я зачепила хустину, і вона сповзла за моєю рукою. Те, що я побачила на голові своєї дитини, відібрало мені мову. Вона була пострижена. Коротко, під хлопчика. А волосся, що лишилося на голові, було майже не видно, бо волосся в Оксанки було світлим, майже прозорим. Я з жахом подивилася на свекруху, потім з відчаєм на чоловіка, який також отетерів від побаченого. У моєї донечки дуже красиві кучерики були. Ми з чоловіком дивувалися, в кого то вона така кучерява, як маленька феєчка, казали ми їй, кульбабка. До випускного в садочку, що мав відбутися за кілька тижнів, ми давно відрощували ті кучерики. Вирішили, що буде наша Оксанка на святі маленькою принцесою. Вже й пишна довга сукня для неї майже готова, для якої фасони тканину вдвох підбирали. Вже й зачіску придумали для її кучериків. Красиво, як у справжніх принцес. А тут раптом таке трапилось. Не розуміючи і боячись, що, може, якась біда трапилася з нашою непосидою, та свекруха змушена була відрізати їй волосся, я запитально подивилася на неї. Що трапилось? А ти у своєї донечки запитай, взявши руки в боки, відповіла Ангеліна Петрівна. Почувши бабусин голос, Оксана ввібрала голову в плечі і тихенько заплакала. Мені стало страшно. Та що ж все-таки в цьому домі відбулося за ті кілька годин, що нас не було? Мама, що відбувається? Ти можеш пояснити до пуття? Подав голос чоловік. А що тут може відбуватися? Ваша мала, неслухняна і невихована дівчинка. Я хотіла зробити якнайкраще, пояснила їй. А вона мені скандал влаштувала, з рук видиралась, навіть он пошкрябала. Все про якийсь бал торочила та про принцес. З нею взагалі все в порядку?
Бал то випускний в садочку. Ми ж вам розповідали і запрошували. Вона там принцесою хоче бути. Вже сукню і зачіску придумали. Які дурниці? Вона ще мала дитина. Бал. Пхе. Ну то вже не вам судити. Що з її волоссям, скажіть краще? Що сталося? Та нічого не сталося. Я просто відрізати намагалася, бо тонке і майже прозоре, як пушок у немовлят. І його треба повністю зрізати, щоб почало нормально рости. От я і вирішила це зробити. Бо, як бачу, вам за своїми проблемами нема ніякого діла до дитини. Що значить, ви вирішили? Моєму здивуванню і обуренню не було меж. Та як ви взагалі наважилися щось робити з моєю дитиною, не спитавши в мене? Ну ти ж сама весь час повторюєш, що я така сяка, не приймаю її, що я б мала нарешті відчути себе повноцінною бабусею, що дбає про Оксану як про рідну онуку. От я і дбаю, що знову не так. Я тільки розвела руками. Чоловік мовчки спостерігав за нашою розмовою, не знаючи, що робити. З одного боку, він не бачив в діях своєї матері нічого поганого. Хотіла ж як краще. Він свою старшу сестру пам'ятає весь час майже лисою. Класу до третього на всіх фотографіях вона на хлопчика була схожою. Але ж він і знав, як донечка мріяла про ту зачіску на свято, як набридала мені, щоб розчісувала та дбала про волосся. Нехай би воно скоріше і краще росло. Для Оксанки це дійсно був великий стрес. Їй не було діла до переконань бабусі, що після стрижки в неї виросте густе і темне волосся. То буде колись, в майбутньому. А така мала дитина може сприймати тільки сьогодення. І сьогодні вона розуміє, що на святі зачіски в неї не буде. Та все не так. Як ми тепер Оксанці зачіску зробимо? І сукня їй вже не підійде, яку ми так довго шили. Ну не буває ж лисих принцес. З гіркотою в голосі відповіла я, притискаючи до себе дитину. Як же мені було шкода зараз мою маленьку. Ну от що ти робиш з мухи слона? Засміялася свекруха. Теж мені проблема. Надінеш на неї обруч з бантиком, от тобі і принцеса. Обруч з бантиком надівають на немовлят, а Оксана вже досить доросла дівчинка для цього, відгукнувся чоловік. Ех, мамо, хоч би спитала, чи що. А чому це я маю у вас питати? Я дітей виростила і знаю, як має бути і як краще. Теж мені порадники.
Збирайся, Люба, сказала я доньці, зрозумівши, що якщо лишуся ще хоч на мить, то вже не зможу себе стримувати і розповім свекрусі все, що про неї думаю. Оксана не змусила себе довго чекати. Швиденько метнулася до вітальні за улюбленим мишком, прилетіла за мить до передпокою і почала взуватися. То хоч пообідайте, роздратовано сказала свекруха. В тебе ж вдома, впевнена, ані крихти їжі. Куди ти чоловіка голодного тягнеш? Що в мене вдома, то не ваша справа, сердито відказала я, і вона, мабуть, нарешті зрозуміла, що краще мене зараз не зачіпати. А якщо ви так переживаєте за свою дитину, то я його не забираю. Нехай лишається і обідає. А мені треба скоріше свою дитину з цього пекла забрати. І невідомо, чим цей стрес для неї скінчиться. Чоловік, звичайно, пішов з нами, прикро похитавши головою матері на прощання. А вночі Оксанка весь час схоплювалася зі сльозами і проханням не чіпати її волосся. Для мене ніч була безсонною. Я вже й дачі тої не хотіла, через яку все то відбулося. Але хто ж міг знати, що свекрусі таке до голови прийде? Голублячи і заспокоюючи малу, яка ніяк не могла вийти з того денного переляку, я вирішила, що від сьогодні з бабусею вона буде бачитися виключно в моїй присутності. Нехай чоловік ображається, то вже його справа. Ми з донечкою знайшли вихід з ситуації, купили їй чудову перуку, дуже схожу на її пшеничне волосся, і такі ж кучерики на ній були. Так що перший бал моєї принцеси пройшов з тріумфом. Ангеліна Петрівна на свято не прийшла, хоча чоловік потай від мене кликав її. Вона добре знала, що в мене стане характеру виставити її за двері, а на таке вона не була готова. Я дуже переживала, як донечка сприйме присутність бабусі. Краще нехай вже пройде деякий час. А дачу ми все ж таки придбали, ту саму, біля соснового лісу. І випускний Оксани ми святкували саме там, запросивши лише найближчих родичів та друзів. Свекруху не покликали. Як будуть далі складатися наші з нею стосунки, покаже час. А от що волосся донечки почало відростати таким же тендітним і ніжним, яким було, то ще раз підтверджує, що та стрижка виявилася марною. І нас то тішило. Бо що б ми робили, якби вона з нашої рідної кульбабки перетворилася на дівчинку зі звичайним волоссям?